Шановні друзі, і знову чергова каменярівська зустріч. В одній з попередніх наших зустрічей ми згадували прекрасного талановитого письменника Івана Керницького, уродженця нашої львівської землі. Сьогодні, дванадцяте серпня, ми відзначаємо сто десяту річницю, як він прийшов на світ Божий, і з ласки своїх батьків, з того веління Господнього обдарував нас прекрасними творами, прекрасною прозою, драматургією, своїми фейлетонами, які він вміщав впродовж багатьох років у, у світовій україномовній газеті «Свобода» в Нью-Йорку. Друкувався він досить часто під своїм псевдом Ікер. Людина справді дуже цікавої, своєрідної і незвичної долі. Те село, в якому він народився, дуже мальовниче, оточене такими не дуже високими, але все ж таки підвищеними пагорбами, у віночку лісів, з розкішними луками. Воно залишилося в пам'яті майбутнього письменника. А зрештою він бував і там, коли вже його батьки перебралися неподалік сусіднє село, село Водники, яке на... розташувалося вздовж дороги, яка вела зі Львова на Біберщину, а фоном для цього села, села Водники, був знаменитий край, який увінчував колись Звенигородський княжий замок. Велика історія в тому краї, здається, застигла і сьогодні присутня. А з другого боку тої траси, яка вела до Бібки, на відстані трьох-п'яти кілометрів розкинулося прекрасне село, старе село, де був старий замок, давній, в стінах якого відбувалося досить чимало таких подій, які мали вплив не тільки на історію Західної України, але й певні світові події. У такому середовищі, в такому краї, серед такої природи зростали ті люди, якими потім чудувався Іван Степанович Керницький.
Звідси він подався, дякуючи своїм батькам, які побачили його потяг до знань, у Львів, де здобував відповідну освіту. Зрештою, там, у цьому славному місті, в певному літературно-мистецькому середовищі, до нього і прийшов уже явно талант. Перші літературні спроби його датовані тисяча дев'ятсот тридцятим роком. Але невдовзі, буквально невдовзі, у видавництві Івана Тиктора з'явилася його збірка «Свято-Іванські вогні», яка сколихнула літературний загал, яка явно засвідчила, що в літературу прийшов надзвичайно потужний талант. І тодішня критика, і самі колеги-письменники були зворушені саме появою цієї збірки, збірки оповідань. Ірина Вільде в своєму листі до Івана Керницького писала: «Я страшно тішуся вашим заслуженим успіхом». Вона гратулювала Керницькому саме з нагоди появи його збірки «Свято-Іванські вогні». Здавалось би, аж нічого такого особливого в ній немає, але ті психологічні бачення людської натури, не має значення, чи вона галичанська, чи вона десь де-інде. Людина є людиною, і він зумів відтворити той незвичний, незвичний світ, показати унікальність людської натури, її гідність перед Господом Богом творити теж чергове чудо, творити життя. Навіть та перша новелка, яка відкриває цю збірку «Стара хата», це своєрідний мегасвіт, чи навіть всесвіт, чи мегагалактика, яка з одного боку чисто фізично стоїть хата, а з іншого боку з тою хатою пов'язано і те, що називається життям конкретної людини, конкретної родини, роду, а то й цілого народу. Вона свій час вийшла перша книга багатотомний, багатотомному зібранні творів Івана Керницького під назвою «Мала проза». І, власне, збірка «Свято-Іванські вогні» війшла до цієї книжки. Потім вона була переведена під назвою «Просто мала проза». Зараз я тримаю її в руках з прекрасним, з прекрасною графікою Івана Крислича на обкладинці. Покійний вже, на жаль, Іван Михайлович, ніби в унісон прозі Івана Керницького відтворює оті сільську, ту сільську дорогу, якою рухалося сільське населення до міста, а відтак і далі світ. Бо доля Івана Керницького теж була непроста. Чи не тою дорогою він йшов до поїзда, коли поїзд поніс його вдалеч, поніс в інші світи. Табори ДІПІ після того, як радянці прийшли, визволили наш український люд від коричневої чуми. А відтак Америка, а відтак і упокоївся він в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році у Нью-Йорку. Що цікаво, за спогадами Остапа Тарнавського, який був його чи не найліпшим другом, правда, і Кер Іван Керницький завжди, будучи в Нью-Йорку, відчував велику потугу з боку ще однієї видатної нашої української душі Едварда Козака, Еко, художника. В спілці вони випускали журнал «Лис Микита». І Кер писав, Еко оформляв його книжки, які виходили одна за одною, і в його доробку достатньо є прози, великої і малої. І от до стодесятиріччя від дня народження наше видавництво сподвигнулося випустити другий том зібрання творів Івана Керницького. До цього тому увійшли повість «Герой передмістя». Я звертаю увагу на нього, бо хто цікавиться львівськими батярами, то знайде розкіш, власне, слова, пов'язаного із батярством у Львові. Своєрідна лексика, відповідний сюжет. Все це відбувається, ті події, які там відбуваються, відбуваються на фоні першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли відбувалися відомі події у Львові, ті стосунки із поляцтвом місцевим. І хай це з гумором подано, але живо, жваво, цікаво, своєрідно і збережено аромат того батярства, який сьогодні хіба там десь хтось відтворює чи хоче відтворити в якихось інсценізаціях. Жаль, що, звичайно, наш театр, Львівський національний імені Марії Заньковецької, не зумів зберегти в своєму репертуарі драматургічний твір Івана Керницького. Він теж достойний драматург і залишив нам велику драматургічну спадщину, яка могла би послужитися не одному театрові. А заньківчани свій час поставили під орудою Григорія Шумейка «Король стрільців». Весело.
Своєрідна, відповідно до часу, майже комедійна річ, яка тримала тебе в напрузі протягом всього дійства, і ти заряджався на багато часу отою життєстверджуючою радістю, яку приносить проза Івана Керницького. В другому томі, крім повісті «Герой передмістя», вміщено і його збірку оповідань, уже написаних після воєнного часу під назвою «Будні і неділя». Знову ж таки, в цій збірці оповідань присутні сюжети як з рідної України, так і під час перебування за кордоном. Тож своєрідні, цікаві, своєрідні. Життя було непростим для нього, але водночас він був дуже вдячний і тій землі, з якої він пішов у світ, і тому, що його визначило долю, яке повело його у світи. Ми в цьому ж році повторили уже третім виданням книжку Тараса Шаха, який віддавна захоплюється дослідженням творчості Івана Керницького, колишнього директора Бібрецької середньої школи, під назвою «Світ Івана Керницького. Штрихи до життєпису». Вона є наявна в видавництві. Якщо хтось захоче пірнути у світ Івана Керницького, то милості просимо. Ця книжка наявна, її сьогодні можна придбати. Точно так же, як і згадувана мала проза Івана Керницького. Хто любить українське слово, любить насолоджуватися майстерністю наших умілих, талановитих письменників, завжди може замовити ці видання. А зараз я хотів би просто для маленького знайомства з стилем, з його методою писання ознайомити вас із його новелкою «Журавлі відлетіли». Зрозуміло, що Іван Степанович, який не міг, Керницький, який не міг вже вернутися в Радянський Союз, хоча у свій час його і спілку радянських письменників прийняли і пророкували йому долю українського радянського письменника, але в часи окупації, співпрацюючи із різними українськими виданнями німецької окупації, маю на увазі, показуючи злочини радянські проміжком тридцять дев'ятий сорок перший рік, Він не мав уже можливості залишитися в Радянському Союзі, на рідній землі, і змушений був емігрувати. І от, власне, власне, новела «Журавлі відлетіла» – це оте, як би сказати, ця розмова, ця, ця новела, це розмова із рідним краєм. До неї Іван Керницький припасував епіграф. «Мене завжди хвилюють птиці на вечірньому небі». Олександр Довженко. З листа з України. А вчора відлетіли від нас журавлі. Довго кружляли над селом, ніби жаль було їм покидати нас, а потім довгим ключем подалися на південь. Щось це воно ворожить. Журавлі відлітали в пізнє надвечір'я або на досвідках. Бувало, вирве тебе із сну якийсь розпачливий крик чи плач, і не збагнеш спросоння чий скривдженої дитини, побитої собаки чи пропащої душі. А за вікном ніч і осінь. Притулиш лице до шибки, надслухаєш дивний якийсь рух чути з надвору. Ні, то шум незлічених крил у піднебессі, ні то шарудіння сухих конопель під загатою, ні то журавлину осінню тугу. Журавлі відлітають. І тоді раптом розсувається чорна завіса ночі, блиснув прожектор світанку по латиці неба, а на ній далекий ключ журавлиний, як прощальний помах чиєїсь долоні. Хру, хру. Ключ поволі зникає, розпливається, сірий екран неба порожніє, і тоді чуєш, що в тебе всередині щось неначе обривається. Ні то остання строфа вірша, ні то остання нитка надії, ні то останнє кохання. З того, як і коли вони відлітали, в котру пору, чи довго кружляли над селом, чи коротко, як грумувалися ключі, сумно чи весело кричали, з того всього люди багато дечого ворожили. Предвістували, чи скоро буде зима, чи приїде Михайло на білому коні, чи зародить озимина, буде урожай чи недорід. Неосяжне небо зі зграями птаства, земля, ліси і луги за своїм звіриним царством були як, на, як дві сторінки книги Божої премудрости, з якої народ наш віками вичитував йому тільки ясні закони життя або смерти. Біла лисичка пробігала через гумно до стодола. Ого, певно, впаде сніг.
Мишва загніздилася у стерні. Буде голодний рік. Бузько Чорногуз покинув гніздо на стрісі. Ой, лелеченько, та не дай Боже пожару. З ранніх роз, із ластів'яного щебетання, з падаючих зірок, з погукання сови опівночі ворожили погоду, радість або нещастя в хаті. В розкритій книзі природи не існувало зайвини, незначущості. Ні кожна титла, кожна кома були глибокими символами, знаками вищої сили. Цю книгу читав народ душею, прибагатою скарби первинної вражливості, інтуїції, поезії. Він, народ, розумів її предвічною своєю мудрістю, успадкованою по предках, тих із силою давнини, з мороку тисячоліть. Та ще тепер, після всіх воєн і страхіть, що прокотилися над нашою землею, коли червоні плуги переорали її лоно до самої мате- материці, коли, здавалося б, камінь на камені не залишився з давнього світу уявлень, вірувань, традицій, ще й тепер по сьогодні скорбні наші матері, удовиді сестри, незасватані наречені, ворожать собі долю з ключів журавлиних на вечірньому небі. Журавлі, журавлі, як повернетесь весною в Україну, принесіть на своїх крилах нашим рідним добру вість із сонячних країв. Вони ж так довго на неї чекають. Маленька мініатюра, масло масляне мови, але справді хочеться підкреслити, що це мініатюра, новелка, але дуже маленька. Але скільки в ній українства, скільки в ній того, що відділяє нас серед інших народів. Іван Керницький пішов із Львівської землі, із села Суходіл. З ініціативи громади невдовзі в селі постане пам'ятник на місці хати, в котрій народився видатний письменник. І я не сумніваюся, що велика кількість людей, його земляків, прийде. І прийдуть з Водників, прийдуть з Перемишлян, з Бібки, щоби пошанувати свого славного земляка, віддати йому належне. І слава Богу, що нарешті наші вертаються у рідний край. Наші видатні, талановиті, майстеровиті. І настане той час, коли в Україні запанує мир, не сумніваюся в цьому. І десь Знайдуться нас мудрі люди, мудрі правителі, які створять той величний пантеон наших видатних. А так би хотілося, скільки ж того цвіту розкидано по світах нашого світу, який мав би бути тут. Бо там час зітре, пройде час оренди той маленької, того маленького шматочка земельки під могилу, і не знайдеться тих, хто би хотів там утримати ту земельку, адже у світі все продається, і навіть цвинтарна земля. А на нашому величному пантеоні могли би упокоїтися ті, що виокремлюють нас серед народів світу. Таким є і Іван Керницький. Прозаїк, драматург, есеїст, фейлетоніст, а просто людина з Львівщини, з української землі, з того краю, в який вертаються журавлі і приносять нам справді радість. Дай Боже, щоб так і сталося.